Привіт, хвостолюбчики! Сьогодні важлива тема, яка торкнеться кожного пет-батька – стрес у наших улюбленців. Так, вони теж хвилюються, переживають і не завжди можуть сказати про це. Тож сьогодні я розповім, як розпізнати стрес, звідки він береться, до чого може призвести і найголовніше, як допомогти хвостику почуватися краще. Поїхали! Почнемо з песиків. Здається, вони ж завжди веселі, активні, радіють, коли ми повертаємось додому. Але насправді собачки дуже вразливі. Вони можуть засмутитись або навіть впасти в тривожний стан через хронічні захворювання, хронічний біль, які не видно людям, переїзд, зміну людини, що про них турбується, гучні звуки, дресуру, що будується на покаранні, аверсивні методи виховання та аверсивну амуніцію, або навіть через нашу надмірну емоційність. Іноді причина стресу здається дрібницею, наприклад, іграшка, що впала з шумом, або зміна прогулянкового маршруту. Але для песика це може бути серйозним потрясінням. Запам'ятаймо, наші реакції – це їхній світ. Тепер про моркотунів. У них своя логіка. Котики рідше переживають через людей, але от зміна місця проживання або нові запахи – це катастрофа. Котик може стривожитись через гучний пилисос, перестановку меблів, поїздку у переносці, або коли ми стрижемо йому кігті, даємо ліки чи виконуємо гігієнічні процедури через хронічні захворювання, хронічний біль, які не видно людям. Для нього це не просто незручність, це втручання в його зону безпеки. І реакція може бути бурхливою – шипіння, агресія або, навпаки, повне ігнорування та відмова від їжі. Тому якщо ви щось змінюєте вдома, дайте котику час адаптуватись. Вони не вимагають багато, але їм потрібен контроль над своєю територією. Можна подумати, ну хіба не видно, коли хвостик сумує? А от і ні. Стрес не завжди проявляється одразу, але є тривожні дзвіночки, на які варто звернути увагу. У собачок це може бути апатія або агресія, відмова від їжі, розчісування до крові, порушення сну, неспокій чи неконтрольована поведінка, або може робити туалетні справи вдома. А у котиків ще цікавіше. Вони можуть ховатись у темні місця, метушитись, неспокійно нявкати, проблеми з туалетом, довго не ходити в туалет чи робити туалетні справи у тих місцях, де багато запаху їхніх людей – кровать, одежа, взуття. Будь-яка зміна у звичайній поведінці – це вже причина придивитись уважніше. Окей, хвостик трохи понервував. І що? Пройде? На жаль, не завжди. Стрес, якщо його не зняти, може закріпитись, і тоді поведінка улюбленця змінюється вже на постійній основі.
Це виснаження і моральне, і фізичне. Песик худне, котик втрачає інтерес до ігор, знижується імунітет, виникають проблеми з травленням, а через довготривалий стрес – хронічні хвороби. Тому наша задача діяти вчасно, поки ситуація не стала серйозною. Отже, бачимо зміни в поведінці. Що далі? Створити безпечне місце, куди хвостик зможе піти і відпочити. Обмежити гучні звуки, стресові ситуації, бути поруч, не тиснути, а просто бути. Говорити спокійно, рухатись плавно, давати впевненість. Звернутись до ветеринара та зробити повне обстеження стану здоров'я тваринки. І так, дуже часто допомагають спеціальні ласощі з заспокійливим ефектом. Не медикаменти, а саме натуральні смаколики, які знижують тривожність. Тут все просто. Головне підібрати під конкретного хвостика. Для собачок спробуйте Імбі Снузі Сліп. Це печиво з ромашкою та валеріаною. Смачне, м'яке, легко засвоюється. Ідеальне перед подорожами, візитами до клініки або якщо був гучний вечір. Ми тестували, песики зацінюють. А от якщо у вас песик із підвищеною тривожністю або чутливістю шлунку, зверніть увагу на Brit Dental Stick Calm. Там і пустирник, і конопля, і ще й зубки почистить. Якщо раптом шукали рішення на кожен день, це ідеал. Але важлива ремарка – не експериментуйте самі. Навіть натуральні засоби мають протипоказання. Тому перш ніж щось купувати, проконсультуйтесь із ветеринаром. Так, ласощі – це не таблетки, але все одно важливо розуміти, яке дозування підходить, чи немає алергії і як ваш улюбленець реагує. Стрес – це не лише про емоції, це про здоров'я, якість життя і довіру. Тому якщо ми хочемо бачити хвостика щасливим, активним і спокійним, маємо бути уважними, дбайливими і трохи розуміючими. Додавайте більш тепла в кожен день. І так, смачненьке теж допомагає. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. До зустрічі в MasterZoo!